Глядачі, переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново скликав Комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони. Про це повідомив речник польського уряду Пйотр Мюллер, передає «Європейська правда» з посиланням на Polsat News. Повідомлення про засідання з'явилося незадовго перед вісімнадцятою нуль нуль за місцевим часом. Причини скликання зустрічі не повідомляються. Як відомо, в другій половині дня у вівторок Росія завдала масованого ракетного удару по території України. Ракети впали неподалік від кордону з Польщею. Кореспондент Радіо Зет неофіційно повідомив, що в селі Пшеводув поблизу українського кордону впали дві ракети і влучили в зерносушарки. Повідомляється навіть про загибель двох людей. На місце події прибули представники поліції, прокуратури і війська. Польські В П С підняли в повітря винищувачі з аеродрому Томашув-Любельський. На місце прибули армія та прокуратура. Повідомлення про ракетну атаку неофіційні, але походять від відомої радіостанції Радіо Зет. П'ята стаття НАТО нарешті запрацює? Комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони був створений у жовтні дві тисячі двадцятого року рішенням прем'єр-міністра Матеуша Моравецького. Його першим головою став глава партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський, який на той час обіймав в уряді посаду віце-прем'єр-міністра з питань безпеки. До складу комітету входять віце-прем'єр-міністр, якого призначає глава уряду, глава Міністерства оборони, глава Міністерства внутрішніх справ, міністр юстиції, міністр-координатор спецслужб і глава дипломатії. Завданнями комітету є забезпечення координації підготовки, діяльності та ефективного прийняття рішень з питань національної безпеки і оборони, а також підготовка пропозицій Раді міністрів або прем'єр-міністру з цих питань, пояснюють в уряді Польщі завдання комітету. Армія Польщі піднята по тривозі. До зустрічі, глядачі! До зустрічі, глядачі! Переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!